Всім привіт! У цьому відео хочу показати, як виглядають на даний момент мої томати у тепличці. У мене тут два сорта, обидва високорослі. Перший тут п'ятнадцять штук до середини теплички, це у мене томати Дебарао сливочки. Далі у мене томати рожеві, великі сортові. Так, і що я хочу сказати, вже вони у мене почали зав'язуватися потрошечки. Ось тут одненький, якщо видно, так. Веду я томати у два стовбури. Ось тут можна навіть буде видно краще. І перший стовбур я залишаю під першою кистю. Так, оце перша кисть у мене. І ось тут пасиночок. Оцей, що тут йшов, я його залишила, і зараз він йде другим моїм стовбуром. Ось так. І підв'язуємо ми до стелі нашої теплички. Так дуже зручно, просто закручуємо за помідорку. І підв'язуємо внизу. Ось тут наш шнурочок, просто легенько, не сильно плотно, туго не зав'язуємо, так, чуть-чуть слегка, і обкручуємо ці помідорки. Так, що ще хотіла сказати, обов'язково удаляємо пасинки. Ось я тут пропустила, вже сьогодні проходила, але все рівно я його пропустила. Чим менше ви видалите пасинок, тим краще для рослини, тому що вони забирають лишні соки із томату, не даючи йому розвиватися, виростати далі в висоту чи наливати, ось, наприклад, плоди у мене тут. Так, і ще одне, що хотіла сказати, потрібно завжди удаляти нижні листочки, особливо, якщо вони у вас торкаються до землі, от зараз як у мене видно, ем, треба удаляти, але не всі зразу ж, тому що це також стрес для рослини. Я удаляю по два, наприклад, там в тиждень чи частіше, як там будете удаляти. От, наприклад, знизу видно, що я вже видаляла листочки. Ось, вони у мене ростуть так донизу, тому обов'язково їх треба буде укоротити. Якщо листок дуже довгий, і, наприклад, ось цей також довгий у мене, я його просто половинку відламувала, так, щоб він не доторкався до землі. От так можна навіть показати. По чуть-чуть таку відламую, так, і все, він вже до землі у мене не доторкається. Це стосується тих листків, які ми не можемо для цих, що, в принципі, можна було і видалити. Ті, які під кистю листочки, їх удаляти ще не можна, тому що кисть не налилась. Видалити його можна тільки тоді, коли ви вже зберете томати. Вони почервоніють, ви їх заберете, тоді можна буде і видалити оцей вже листочок, який знаходиться під кистю, тому він допомагає їй наливатися.
Так, з обробок. Першу обробку я від фітофтори робила Ridomil Gold, другу обробку також буду робити Ridomil Gold. Третю обробку ще побачу, чи буду робити взагалі, тому що в теплиці у мене не так, ну не думаю, не тільки у мене, а взагалі в теплиці не так швидко розвивається фітофтора. Тому, можливо, я обійдусь тільки двома обробками. У відкритому ґрунті я колись раніше робила три обробки. Дві Ridomil Gold і третю можна чимось слабшим зробити. Так, ще зробила підгодівлю томатів курячим послідом на пів відра посліду, пів відра води. Воно бродить тиждень це все. І тоді на десять літрів води літр цього перебродившого розчину. І по пів літри води вже підливаємо. І ще підживлення кальцієвою селітрою хочу зробити ще сьогодні. Ще не встигла зробити, хоча раніше роблю десять днів після висадки у відкритий ґрунт, можна вже робити перше підживлення кальцієвою селітрою. Тут я в цьому році пропустила її, тому зроблю зараз. І роблю її по вологій землі, звичайно. Столова ложка кальцієвої селітри на десять літрів води і по пів літри цього розчину під кожен кущик. Зроблю таке підживлення ще. Його також можна робити не один раз, а декілька разів. Навіть в одному році практикувала таке підживлення, що один тиждень я підживлюю курячим послідом, на другий тиждень в мене підживлення кальцієвою селітрою. До трьох підживлень таких можна зробити. Кальцієвою селітрою, наприклад. Ну і курячим послідом, в принципі, так в сезон і получиться, скоріш за все. Ось так коротенько розповіла про свої томати, яке підживлення я зробила для них, так, обробки і все інше. В принципі, якщо щось я забула, то ви запитуйте. Всім дякую за увагу і зустрінемось у наступних відео.